Так, друзі, всім привіт! Давно я вже не знімав для вас відео. В принципі, не було нічого цікавого, щоб там знімати вам да показувати. Ну, то таке. Сьогодні вирішив я з'їздити на риболовлю. Дістав човна надувного, він виявився із пробоїною. Ну, я вже цю дірку заклеїв. Так, ага, і ще. Олег, тобі привіт передаю. Узяв твого спінінга, бо свого вже не знайду. Зараз покажу. Тут заклеїв звичайною латкою. Ну, щоб ці колеса клеїти. А ще трохи підсохне і буду збиратись. Ось от твій, Олег, спінінг. З'їжджу, спробую. Що тут воблер стоїть? Так, все, спакувався я. Човна взяв. Зараз завожу, включусь, буду якось камеру встановлю. І летіть. Так, приїхав я. Фух, нічого наче не погубив. Фух, зараз лодку накачую. Да буду йти. Тут пущусь, попливу. Це наша місцева річка, вона така невеличка. Течія бистра. Зараз палку піду вирубаю і буду качати. Так, накачав я човен. Там вроді все держить. Попливу. Потім включусь.
Повісив я такого воблера. Зараз буду пробувати. А есть, есть. Блядь. Ну и хрен с ним. Текла. Невеличка є. Так.
Ага. Ушла, ушла. Зараз спробую ще на отаку. Опа, зразу. Ага, це трохи більше. Блін, зблизилось чи що? Так. Зараз вискочить. О! Так, друзі, оце мій сьогоднішній улов такий. Дві щучки. Буду збиратись уже додому. Так, всім, хто дивився, дякую вам за перегляд. І на все добре. Фух, і з цим човном ледь два рази не впав. Але нарешті доїхав до дороги асфальтової.